Nintendo 3DS – це консоль, яка офіційно вже мертва, але користується попитом активніше, ніж багато сучасних консолей. Її активно купували в дві тисячі двадцять четвертому році, в дві тисячі двадцять п'ятому. Я більше чим впевнений, що будуть купувати в дві тисячі двадцять шостому. Але назв багато, плутаються і незрозуміло, яка саме консоль підійде тобі. У цьому відео я розповім, яка різниця між цими консолями. Я активно користувався Nintendo 3DS, Nintendo 3DS XL і зараз в мене Nintendo New 3DS XL. Я розкажу, чим вони реально відрізняються в житті, де маркетинг, а де реальна користь, і яку варто купувати у дві тисячі двадцять шостому році. Звичайна 3DS. Дуже компактна, це реально портатив у класичному сенсі цього слова, але є маленький нюанс. Екран маленький, і якщо у вас не ідеальний зір, очі швидко втомлюються. 3DS XL – це вже зовсім інший досвід. Екран великий, текст читати легко, але вона вже не така мобільна. New 3DS XL. Для мене це найкомфортніша консоль. Екрани великі, зручний хват, вага розподіляється комфортніше. Але багато користувачів говорять, що в X L-версіях дуже помітні пікселі. Але скажу, що на практиці в грі помічають їх одиниці. Тепер про те, чому консоль взагалі отримала назву три D. Чесно, більшість користувачів або взагалі вимикають три D, або користуються ним перші десять хвилин. У New 3DS три D працює краще завдяки захопленню обличчя. Це не революція, але вперше три D не дратує. До речі, цікавий факт, що Nintendo витратило величезні кошти на розвиток три D-ефекту, але на повну його взагалі не використовувало в жодній грі. 3DS і 3DS XL. Вони ідентичні за начинкою всередині, а от New 3DS це взагалі інше залізо. Що це дає в дві тисячі двадцять шостому році? Швидке завантаження, стабільніший F P S і гарну роботу прошивки. Саме через слабке залізо Nintendo так і не змогло зробити нормальний браузер на старих 3DS. C-Stick. У Nintendo 3DS часто критикують, але в деяких іграх він реально виручає. Додаткові кнопки Z L, Z R не потрібні у дев'яноста відсотках ігор, але у Monster Hunter це must have. Часто можна почути, що звичайна 3DS і 3DS XL програють, бо в них немає C-стіка і додаткових кнопок. Але тут важливо сказати один момент, про який багато хто забуває. Якщо вам реально хочеться пограти в ігри, де активно використовується камера або потрібні додаткові кнопки, то не варто забувати, що є Pad Pro.
Це офіційний аксесуар від Nintendo, який додає другий стік, кнопки Z L, Z R, і працює він добре. Так, він робить консоль товстішою і менш портативною, але якщо грати вдома, це взагалі не проблема. Більше того, для таких ігор, як Monster Hunter, багато людей навіть вважають Pad Pro зручнішим, ніж C-Stick у New три D S. Давайте поговоримо про проблеми та мінуси цих консолей. Перш ніж переходити більш конкретно до якоїсь моделі, треба поговорити, що в дві тисячі двадцять шостому році є в них спільні проблеми. Найочевидніша проблема – це акумулятор. Так, консоль може виглядати як нова, але батареї вже десять-тринадцять років, вона вже стара, відсоток показує неправильно, швидке сідання, але цю проблему можна без проблем пофіксити. Друга проблема через старі консолі – це люфт дисплея. Кут не тримається, який потрібно, зайвий скрип консолі, і це трішки неприємно. Ще один слабкий момент – це аналоговий стік. З часом він стирається, стає липким, стає неточним. Його можна замінити, але це вже втручання в консоль. Ну а тепер давайте поговоримо про проблеми конкретних моделей. Почнемо із Nintendo три D S. Ну, напевно, самий очевидний мінус – це її маленький екран. Незручно повертатися до нього після ікс ель версій. Друге – це її три D. три D ефект працює в принципі добре, але якщо сидіти нерухомо. Якщо ж трішки поворушився, три D ламається. три D S X L. Здавалося б, більший корпус, менше проблем. Але тут також є свої проблеми. Перша і сама неприємна проблема – це так звана лотерея екранів. У Nintendo три D S X L була лотерея, коли ти не знав, яку ревізію саме ти отримаєш. Міг отримати екран з ай пі ес з класними кутами огляду, а міг отримати Т Н екран, в якого не такі яскраві кольори. Крім цього, та ж сама нестабільна робота три D. Nintendo New три D S X L. Часто її називають ідеальною, але в неї також є свої нюанси. C-Stick. Часто його критикують, я розумію чому. Це незвичайний аналоговий джойстик, до якого ми звикли, він жорсткий, сенсорний і доволі таки незручний. Швидше вбивається корпус. Глянцеві моделі збирають подряпини і взагалі дуже видно сліди використання. На своїй Nintendo я вже замінив накладки.
Ну і самий очевидний її мінус – це її ціна. У дві тисячі двадцять шостому році вона, чесно кажучи, коштує неоправдано дорого. Купувати три D S без прошивки – це як купувати смартфон без інтернету. Користуватися можна, але втрачаєш половину можливостей. Коли я кажу прошивка, я не маю на увазі піратство. Прошивка для мене – це повний контроль над консоллю, легке збереження і просто сучасний користувацький досвід. У дві тисячі двадцять шостому році прошивка безпечна і не вбиває консоль. Ну, звичайно, якщо зробити все нормально. Хороша новина – прошиваються абсолютно всі моделі. Різниці в складності майже немає. Якщо вмієш читати інструкцію, то ти її прошиєш. Після прошивки консоль швидше завантажується, стабільніше працює, рідше зависає. Особливо це помітно на старих три D S при великій кількості ігор. Без прошивки це купа картриджів, обмеження регіонів, ручне збереження. З прошивкою всі ігри в меню, free регіон, легкі сейви. На звичайній три D S прошивка – це реальний апгрейд. Консоль відчувається швидкою, стає більш стабільною, перестає гальмувати в меню. Без прошивки вона сьогодні виглядає застарілою. три D S X L. Тут прошивка потрібна в першу чергу через комфорт. Великі ігри, багато тайтлів, без неї це просто незручно. New 3DS X L. А от тут прошивка розкриває всю потужність консолі. Завдяки кращому залізу, швидкість завантаження, стабільніший F P S, краще працюють важкі ігри. Цікавий момент. Прошивка не знецінює консоль. Навпаки, для багатьох покупців це плюс. Але якщо для тебе важлива колекційність, краще мати чисту систему, ну або зробити бекап. У дві тисячі двадцять шостому році прошивка – це не про злам, а про комфорт і життя консолі. Коли говорять про New 3DS, дуже часто згадують ексклюзиви. Але важливо відразу сказати чесно, їх небагато. Це не ситуація, коли половина бібліотеки доступна тільки на New 3DS. Основний приклад – Xenoblade Chronicles три D. Це найвідоміший і найважливіший ексклюзив. Він фізично не працює на старих моделях. Є ігри, які формально запускаються на всіх моделях, але краще працюють саме на New 3DS. Це особливо помітно у великих та динамічних іграх. Окремий момент – ігри із S N E S, Virtual Console. Офіційно були доступні тільки на New 3DS, але у дві тисячі двадцять шостому році з прошивкою це вже не ключовий фактор. Якщо говорити максимально чесно, ексклюзиви – це скоріше бонус, а не головна причина покупки. Якщо узагальнити і коротко охарактеризувати кожну з консолей, то три D S – це бюджетний вхід.
три D S X L – це великий екран, ну а New 3DS X L – це максимум можливостей. Я для себе вибрав New 3DS X L, вона для мене ідеальна. Але я розумію, чому багато хто не готовий переплачувати. Напишіть у коментарях, яку три D S ви маєте або плануєте купити. Якщо хочете окреме відео про ігри, про прошивку, про колекціонування, дайте знати.